Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я поділюсь з вами рецептом дуже смачного полуничного варення. Так варення готує моя мама, і вона мені передала цей рецепт. І кожного літа я готую варення з полунички саме за цим рецептом. Тому починаємо готувати. Для початку полуничку добре промиваємо декілька разів, відриваємо ось ці зелені хвостики, беремо в каструлю, в якій будемо готувати варення, і викладаємо шарами полуницю та цукор. Спочатку викладаємо шар полуниці, далі шар цукру, знову полуниця, цукор і так до кінця. У мене тут приблизно 2 кг полуниці і приблизно 1,5 кг цукру. Всі пропорції, як завжди, будуть вказані в описі, а ти не забудь підписатися на мій канал та поставити вподобайку. Коли засипали все добре, залишаємо при кімнатній температурі приблизно на 2-3 годинки. Нам потрібно, щоб полуничка пустила свій сік. У мене пройшло приблизно 2 години, і ось полуниця пустила свій сік. І тут саме головне, полуницю варити ми не будемо, а тільки доводити її до кипіння. Завдяки таким способам полуничка залишається красивою, добре тримає форму і вареничко виходить дуже смачне. Доводимо її до кипіння, добре все перемішуємо. Ось цю пінку збирати не обов'язково, вона потім сама і пропаде. Як тільки довели вареничко до кипіння, все виключаємо і залишаємо його на 8 годин. Далі знову доводимо до кипіння, знову виключаємо і залишаємо на 8 годин. Нам так потрібно доводити її до кипіння приблизно 3-4 рази. Коли вже закип'ятили її останній раз, розливаємо по стерилізованих банках. Банки я стерилізую в духовці, добре їх промиваю, наливаю туди приблизно 20 мл води і так ставлю в духовку, розігріваючи її на 180 градусів. І приблизно стерилізую їх там 10-15 хвилин. Розливаємо по баночках, розливайте до самого краєчка і закриваємо стерилізованими кришечками. Можна її перевернути, закутувати в покривало її не обов'язково. Я даю їй повністю охолонути в перевернутому вигляді, після чого переношу її в комору або в підвал, де зберігаю всі консервації. Це варення виходить дуже смачне, ароматне. Його зимою намазувати на хлібчик з маслом – це дуже і дуже смачно. Обов'язково спробуйте його приготувати, це дуже смачно. Усім смачного та до нових рецептів!